Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я покажу вам, як відбувається викопування саджанців. Ми побачимо, як викопують садивний матеріал, як його сортують та закладають на зберігання. І розглянемо ми це питання на прикладі господарства Hazelstar. Hazelstar – це сертифікований розсадник, який працює на ринку України вже 6 років. Тут щорічно вирощують понад 20 тисяч саджанців фундука. Перед викопуванням садивного матеріалу необхідно провести підготовчі роботи, а саме, обов'язково виконати дефоліацію. Як саме її робити, я розповідала вам у попередньому відео. Посилання на нього ви бачите у верхньому правому кутку. Також заздалегідь друкують відповідну кількість етикеток з назвами сортів та зазначенням контактів виробника. Заготовляють шпагат для зв'язування пучків, готують місце для прикопування саджанців. Оскільки саджанці вирощують на поливі, то перед викопуванням прибирають крапельну стрічку. В даному господарстві викопування проводять власноруч виготовленою скобою. Безпосередньо перед роботою її налаштовують на відповідну глибину, щоб уникнути підрізування кореневої системи. Після всіх підготовчих процесів розпочинається власне викопування. Викопані саджанці працівники одразу переносять до місця сортування, де кореневу систему накривають вологою тканиною для попередження її обвітрювання. Під час сортування видаляють поросль. Сортують саджанці на 4 фракції – перший, другий, третій сорт та нестандарт, враховуючи висоту саджанців, діаметр штамбу та параметри кореневої системи. В'яжуть у пучки по 10 штук і обов'язково прикріплюють етикетку відповідного сорту. Після сортування пучки завантажують на трактор та транспортують до місця прикопування.
Саджанці ставлять у прикоп, поливають та засипають ґрунтом. Так як всі вирощені саджанці в господарстві є заброньовані покупцями, то вже за тиждень-другий всі вони поїдуть до майбутніх місць висаджування. І тому на зимове зберігання тут не закладають. Коли ж є необхідність у такому зберіганні, то потрібно дотримуватись відповідних умов. Температура зберігання саджанців повинна бути в межах від 0 до 2 градусів Цельсія. Також сховище чи холодильник повинні мати гарну вентиляцію. Під час зберігання необхідно контролювати прояв грибкових хвороб, за необхідності проводити фунгіцидну обробку. А також необхідно провести захист від гризунів. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.